Хочу, но не буду. <laughs> Буду, но не хочу. От саме в такій парадигмі відбувається більшість сексуальних відносин. Я зараз поясню, про що я. А нещодавно мені зателефонувала пара, яка хотіла забронювати номер, і це була дванадцята ранку. В нас всі номера йдуть по сто відсотків передплаті, вони хотіли приїхати на шосту годину. Тобто в дванадцять вони забронювали номер, оплатили, і десь в вісімнадцять тридцять я їм телефоную, кажу: кохані мої, ваш час іде. Ну, тобто вас чекають в готелі, алло, алло. На що дуже-дуже сумний чоловік відповідає мені, говорить, ми, мабуть, не приїдемо. Я говорю, а що трапилось? Говорить, ну, знаєте, жінка так довго збиралась, вона збиралась, збиралась, і досі не зібралась, а їхати нам до вас півтори години, тобто, ну, бляха, вже нема сенсу, ми приїдемо на сорок хвилин. І я подофігіла. І от мені прийшов оцей хочу, не буду, буду, не хочу. Дивіться, а в нас якось так сталося, що більшість людей, особливо жінок, відносяться до сексу як до чогось, ну, такого сакрального, такого, ну, як прям це подія, до якої треба готуватись. От що вона там, пробачте, шість годин готувала для чоловіка, з яким вона живе під одним дахом. Що вдоль поперек переділувала? Що вона волохата, як медведь-шатун, що їй треба було епілюватись від вуха до п'яток. Ну от що? Тобто, щоб просто класно провести час з коханою людиною, класно потрахатись, жінка шість годин щось зробила. І на, так, ми починаємо брити ноги, брити писю, а, що там, треба розкішну білизну, неймовірний макіяж, якась а, підготовка, змінити постіль, тра-та-та. Ми поки готуємось до сексу, ми від підготовки вже устаємо так, і нам це все вже так набридає, що коли хочу, не відбувається, а коли буду, то вже не хочу. Бо коли це вже трапляється, ви вже емоційно пригнічені, вам вже не до цього. А спонтанно дев'яносто відсотків не дозволяє, бо в неї непразнічне труселя. Оце треба ці шість годин. Шановні, запам'ятайте, самий класний секс – це спонтанний. Я не кажу, що треба бути немитими і не епільованими, ну ви ж не таки не є. Але просто ну дайте собі чуть трохи свободи. І буде і буду, і хочу, і зараз. Оце кльово.